Так, друзі, у нас в наявності Ловол п'ятсот чотири, звичайний, без кондиціонера, на п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий двигун чотириста дев'яносто восьмий, реверсний, дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Ось можемо бачити, це у нас реверс, то у нас переключання передач. Заліземо, переключання, ось дивіться. Це у нас передачі, діапазон, це гідровиходи, очисники, фари, аварійка, часи. Повторюсь, без кондиціонера, є люк. Ось такий відкривається. Є шторка. Ось від сонця. Ось такий тракторець. двадцять третього року, десятого місяця виготовлення, але приїхали вони буквально тиждень у нас назад. Ось, кому цікаво, приїздіть до нас на тест-драйв. Ціна шістнадцять вісімсот. Міні-Агро Кропивницький. Телефонуйте, приїздіть. Опа. Чекаємо на вас. Всім гарного дня. До побачення.